Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу.
По-різному брати готуються до проповідей, по-різному і я готовлюсь, готуюсь до проповіді. Ця неділя, яку ми прожили, яку я прожив, ну, для мене була така, ну, напружена неділя по земному. Напружена неділя по земному. І субота, день суботній для мене був дуже такий напружений. І вже десь після обіду я собі розумію, що завтра неділя, і чогось мені так впало на думку, що брат Володя буде пропонувати мені проповідувати. Але ж от такого відчуття, що сказати народу Божому, нема. От немає все. Вже час після обіду, але ж такого відчуття в мене немає. Це не то, що я е, за тиждень не відкривав Слово Боже. Я відкривав, читав Слово Боже і знаходив для себе вірші, які для мене були цікаві вірші. Якщо ви, може, хоч трохи пам'ятаєте мої проповіді останнього часу, то я звертався, більше звертався до книги пророка Єремії і звертався до книги Псалмів. Тому що я це читаю, і Господь мені щось через це слово дає те, що мені, то, те, що мені корисно лічно для мене. Цікаві псалми, цікаве слово, цікавий сорок перший псалом. От за цей тиждень я звернув свою увагу на сорок перший псалом, звернув увагу на сорок дев'ятий псалом, це псалом Асафа, на останній, на останній вірш, де е, каже Господь через Асафа, що людина, яка приносить жертву хвали, то та людина прославляє, прославляє мене, каже Господь, і це є та дорога, якою я явлю, явлю спасіння цій людині. Цікаві вірші, я ще собі так помітив ці віршики. Але ж, е, розумієте, от такого відчуття нема. Не складаються так думки в якусь таку, чи в лінію, чи в таку проповідь, ну нема такого відчуття. І я собі е, читаю, питаю Господа: Господи, ну що, про що проповідувати, яка може бути тема, і ну що, що кажу, що я вже звертаюся до Господа, кажу: Господи, про що проповідувати, про що читати. І ви знаєте, що цікаво, Господь ложить мені на серце е, проповідувати про серце. І не просто про серце, а дає таку цікаву тему хвороби серця.
Коли я почав розмірковувати над цією темою, я зрозумів, що це тема ця дуже об'ємна. І вкластися за двадцять-тридцять хвилин проповіді я не зможу і не встигну, бо, як з'ясувалося, цих хвороб дуже багато. Але я з вами поділюсь початком своїх роздумів, і якщо Господь благословить і благоволить, можливо, я продовжу цю тему на інших зібраннях. Хочу попитати вас, як ви вважаєте, яке буває серце людське? Яке буває серце людське?
Добре і зле.
І добре, і недобре, так? Ну, ми з вами, люди духовні, читаємо Слово Боже, і ми зразу шукаємо відповідь таку, щоб вона була якось по Слову Божому чи, чи в Слові Божому. Але ж ми з вами теж являємося людьми, жінки, чоловіки, діти. Да? І таке питання, яке буває серце у людини, то я трошки якби наштовхнув вас на цю думку, яку я маю. Якщо взяти молоду дитину, підлітка, да, який зранку піднявся, мати його пробудила, він став, ухопив щось у рота і понісся. До обіду воно бігає, почуло, почуло, що воно голодне, прибіжало додому, схватило хліб, помазала його водою, зверху насипала цукру, схопило, поїло, водою запило і знов побігло. Находить вечір, воно вже валиться з ніг, добирається до, до кроваті, падає, і як упало, так і заснуло. Це я бачу по своїх онуках. Бо мої онуки іноді забив, за, так буває, що е, онучка бігає, бігає, засинає так, що пів тіла на кроваті, а ноги ще там. Оце як нахилилася, так і заснула. Там менший може заснути отак, повзе, повзе десь посеред кухні, в соску вперся і заснув. Ну, якщо підлітка попитати, що такі, з таким питанням, чи є в тебе серце, серце, то він скаже, ну, є серце в мене, а звідки ти знаєш? Ну, я людина, у всіх людей є серце, то в мене теж є серце. То це молода дитина. Але якщо взяти людину, яка вже в віці, і попитати, чи є в тебе серце, він скаже, о, в мене серце є. Коли треба підбіг, підбігти до автобуса, десь так метрів двадцять, а може тридцять, да?
Задихаюся.
Чи на, чи на стройці брати там на, на жарюки, на цій, десь треба щось бистріше зробити, чи е, так якось сісти, встати, да? То ти відчуваєш, що серце в тебе в усіх органах.
Точно є.
То ти добіг до автобуса, і це серце вже гупає в голові, в ногах, в грудях, у руках. І ти відчуваєш, що ти одне серце, бо в тебе все стукає в тому ритмі. То у людини буває серце, якщо по земному взяти, буває здорове серце. І ця людина, як молода людина, то вона бігає, пригає, енергії багато, всього в нього багато. І буває серце вже підношене, ну, скажімо, хворе серце. І вже коли у людини хворе серце, то тоді ми бачимо там ішемічна хвороба, буває вже і аритмія, і що там ще буває, і давлення вже не шістдесят сімдесят, а вже там за сто зашкалює. Чому? Тому що серце вже хворе. У духовному світі, читаючи Слово Боже, ми також можемо побачити, що у людини, читає Слово Боже, ми можемо звернути увагу на те, що у людини теж буває різне серце. Буває серце здорове, а буває серце хворе. І від того, яке має серце людина, такі в нього і вчинки. Якщо ми почитаємо Євангеліє від Луки, Євангеліє від Луки, це я вам кажу те, що мені впало на серце, і як я почав розмірковувати над цим словом, що мені положилося. Євангеліє від Луки, шоста глава, сорок п'ятий віршик. Сьома глава, шоста глава, сорок п'ятий віршик. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, а зла людина з лихого скарбу серця свого виносить зле, бо з повноти серця промовляють її уста. Читаємо і розуміємо, що серце буває добре, а серце буває зле. Добре серце – це здорове серце, а хворе серце у людини – це зле серце. І що цікаво, що і там скарби є, і там скарби є. Скажіть, будь ласка, де він набрав тих скарбів? Добра людина назбирала Худа людина теж назбирала.
Тільки одна в добрих місцях.
Теж назбирала. І знала, де шукати. Чомусь одна людина, яка назбирала зле, чомусь не ходила там, де можна знайти добре. А інша людина, що набрала добре, чомусь не ходила там, де можна набрати зле. А далі пише Слово Господнє, від повноти цього серця, від повноти, що ми назбирали з вами, те промовляють наші уста. Ви дуже часто чуєте, тільки людина почне говорити, розмовляти, а ми вже можемо з вами сказати, що в серці людини. І це Слово Боже каже нам не за мирських людей, а каже за нас, що це в нас з вами є таке серце, здорове і хворе. І в нас з вами є скарби, і добрі, і недобрі. Далі я звертаюсь, починаю дивитися, що ж там Слово Боже каже нам за серце, і мені е, впадає на мою пам'ять серце фараона. Це е, Слово Боже, е, Вихід, вихід, книга Вихід, де Господь розповідає нам, е, які справи він робив, коли виводив народ Божий з Єгипту. Пише Слово Боже, що е, Господь ожесточив, як буде, Павлович, допоможи мені.
Зробив жорстоким.
А, або твердим, кам'яним.
Кам'яним, хай буде кам'яним, да. Що Господь зробив, ну, хай буде кам'яним. Зробив серце фараона кам'яним. А скажіть мені, будь ласка, а яке воно в нього було?
Таке й було.
Яким було серце фараона? Господь каже, я його ожесточив, хай буде вже там суржиком, ожесточив серце фараона. А яке воно в нього було? Слово Боже каже, що після того фараона, який, через якого було благословіння для народу Божого, восстав інший фараон, який не знав Йосипа. І що цей фараон почав робити? Він починав гнобити народ Божий, починав вбивати ненароджених дітей, почав е, просто здіватися з народу Божого. Скажіть, будь ласка, яке в нього було серце? Жорстоке. А де він цих скарбів набрав? Да назбирав. Да назбирав.
Читаю далі той же, та же книга «Вихід», це тридцять п'ята, тридцять п'ятий розділ. тридцять п'ятий розділ я зачитаю. тридцять п'ятий розділ, десь з десятого. Ну, я трошки розповім, що там, яка інформація подається в цьому розділі. тридцять п'ятий розділ. Це коли устрояється скинія Господня. Коли Господь дає Мойсею, е, Мойсею завдання і що повинен робити Мойсей, і що повинен робити народ Божий. І оце зібрав Мойсей усю громаду і каже їм, о, що нам заповідав Господь і що ми повинні робити. І що цікаво, тридцять п'ята глава, десятий віршик. І кожен із вас, це звертається Мойсей до народу Божого, хто мудрий серцем, нехай прийде і зробить усе, що повелів, повелів Господь. Далі читаю, тридцять п'ята глава, двадцять перший віршик. І приходили всі, кого тягнуло до того серце, і всі, кого надихав дух, і приносили приношення Господу для влаштування скинії зібрання, і для всіх потреб її, і для усіх священних одеж. І приходили чоловіки з дружинами, і всі за велінням серця приносили кільця, серги, перечисляються, приносили золото, і кожен, у кого була вовна, приносили вовну. І написано, що жінки, які мали мудре серце, вони ткали цю одежу. І що чоловіки, які мали мудре серце, працювали на цьому будівництві. Я собі порівняв до себе, до нашого з вами часу. Ви знаєте, шановні наші сестри, які піклуються за нас, братів, на цьому будівництві, я можу сказати, ви маєте добре, мудре серце.
Слава Богу.
Якщо ви сюди приходите і, ну, Слово Боже каже, що кого тягнуло до того серце. Не просто як якась там робота, якась, ну, повинна якась, і що ми повинні, а Слово Боже каже, якщо до вас тягнуло для цієї роботи ваше серце, то ваше серце мудре.
Я розумію, що ті, хто працює на будівництві і кого туди, туди тяне серце, не брати тянуть за руки, за ноги, а кого туди тяне серце, то той брат має серце мудре. Я розумію, не всі здібні, не всі здорові, але Слово Боже нам каже, що тих, кого тягнуло серце, тим Господь дав здібність. От читаємо ми тридцять п'яту главу, коли установлялася скинія Господня. Він взяв того, привів і дав йому здібність. Чому? Тому що туди тягнуло серце людське. Я розумію, що не всі можуть, не всі, і, ну, є у людей хвороби. Але ж е, поганого не буду приводити, приведу добре. Приїжджаю на е, будівництво в дев'ять годин, сидить хлопчина. Кажу, що ти тут робиш? Каже, батько прислав. А що з батьком? Ну, у батька нога хвора, нога болить, батько не може, мене прислав. Слава Богу. Приходить, приходить там неділя, приїжджаю, дивлюсь, інший сидить. Кажу, що ти тут сидиш? А кажу, у батька ноги хворі, нога хвора, не може, ноги болять, да мене прислав. Я розумію, що у цього батька мудре серце. Да, хвороба не дозволяє, але ж він взяв і прислав свого сина. І його діти роблять тут на будівництві. Слава Богу, хай Бог благословить цих дітей, і хай Бог благословить того батька, щоб у нього не хворіла та нога. Бо коли він приходить сюди е, і працює разом з нами, то він так кульгає, що і є багато братів. Ви розумієте, що більшість людей, які працюють на будівництві, це люди, яким за п'ятдесят років. І в яких вже ото серце не таке, як у двадцятирічного. Не таке. А те таке серце, якщо погода погана, чи давлення десь скаконуло, то це те серце лупить вже і в руках, і в грудях, і в голові, і в ногах. То да благословить нас з вами Господь і укріпить. Є хворі коліна, хворі ноги, сустави хворі, серце хворе. Але є бажання серця, і це серце притягнуло цих людей на цю стройку, і я розумію, що Бог їх благословить і Бог їх укріпить. Бо є бажання в серці людському. Мудре серце. Мудре серце. Це дуже добре. Да благословить нас Господь, вісімдесят дев'ятий псалом, псалом Мойсея, Мойсея, то каже Мойсей, Боже милосердний, навчи нас.
Навчи нас так щисляти ці дні, які ти нам дав життя, щоб оце серце мудре придбати. Це мудре серце, це здорове серце. Да благословить нас з вами Господь, щоб отак ці дні наші проходили, щоб ми не хворе серце при, придбали собі перед Господом. Не хворе, не таке серце, як, як у фараона. Бо ходив за все життя, назбирав стільки худого, що і, і доброго не може зробити. І ті, і те, ті чуда, які робив Господь, він же їх не побачив. Фараон не побачив і каже, і слово, крім того, що Господь каже, що він його серце ожесточив, а ще слово Боже каже, Господь каже, ой, вперте серце фараона. Ой, вперте серце фараона. То це вже не від Господа. Це вже сам придбав. Це сам поназбирав. І сам поскладав у те серце. А потім відкрив рота і казав, і казав худе. Для чого відпустили? Давайте наженем, повбиваємо, знищимо народ Господній. І Бог явив свою славу. І сталося те, що пише нам слово Господнє. Допоможе нам Господь. І да благословить нас мати серце фізичне здорове і мати серце духовне здорове. Амінь. Помолимося.